Как же вы можете зарабатывать семьдесят тысяч в год и больше, не перерабатываясь физически? Меня часто спрашивают, э, кем я работаю, что, как, зачем, почему. Я работаю в одной программе. Я оставлю на нее ссылку. Она несложная. Здесь я зарабатываю от пятисот долларов в день. Вот тут нужно пройти регистрацию. Она понятная и простая. Как альтернатива э, долгосрочному тяжелому труду на, для зарабатывания на выживание, это будет замечательный путь для того, чтобы построить свою карьеру и в дальнейшем в Канаде уже жить э, в нормальных условиях, не особо перерабатываясь физически и зарабатывая достаточно денег для себя и для своей семьи.
Привіт, друзі! Нічого не помітили незвичайного? Так, це шахраї. І з одного боку мені приємно, ви знаєте, що шахраї е, вирішили заморочитись, е, зробити нарізку з моїх відео, навіть заморочитись і підробити мій голос, так? А якщо ви е, прислухаєтесь уважно, то ви почуєте, де підроблений голос. Тобто це таке, знаєте, це визнання. Це визнання того, що я роблю щось класне, і це визнання того, що люди мене слухають, і е, ну, люди прислухаються до того, що я кажу. Друзі, я вам хочу сказати, не ведіться на такі підробки, на таких шахраїв. Так? Зверніть увагу, будь ласка, на підпис в цьому профілі. Тут написано у нас що? Бачите? Так, а всі мої відео, вони виходять на моєму офіційному, на моїй офіційній сторінці «Канада. Моя історія». Це зовсім інша сторінка. Так, це цю мою сторінку ви бачите зараз, як виглядає моя сторінка. Так, це перше. Друге, друге, хочу вам сказати, що я ніколи не рекламував і не збираюсь рекламувати жодну продукцію, жодний еп, жодні там якісь продукти чи ще щось, чи ще когось. Так, це все чепуха. Якщо ви бачите, хтось там, якісь там шахраї зроблять знов таки якусь нарізочку а, подібного роду, то це шахрайство. Якщо у мене буде колаборація, у мене було вже декілька колаборацій, якщо у мене буде ще якась колаборація, то це буде колаборація внутрі мого відео. Так? Тобто відео буде про якусь тему, а просто на початку цього відео я вам розповім про якийсь сервіс там чи ще щось таке. Це не буде вирізане ось отаке особи, особисте відео, так, в якому я буду щось тільки розповідати про щось інше. Ні. Це буде звичайна колаборація. Е, мені цей, це відео, так, посилання на цей ролик надіслала моя Глядач, я вам дуже дякую, так, щиро дякую за те, що ви мені, мене повідомили і надіслали мені е, посилання на це відео. Е, що мене е, встривожило, так, так це я те, що я почав читати коментарі до цього відео. І там написало декілька людей, що вони емігрували по моїм е, відео, так, що я допоміг їм інформацію, і тому вони е, вирішили також скористатись і цією якоюсь цією програмою. Так, я не, не знаю, що це за програма, не клікав цю програму. Звісно, я як побачив це, я написав в коментарях цим людям, що це шахраї, не вірте і не ведіться. Але, але цей шахрай, він має можливість прибирати коментарі, так, і я не впевнений, що мої коментарі там, коментарі там залишаться. Я написав, пожалувався в Facebook е, на те, що це е, шахраї, але я не впевнений, що Facebook їх прикриє. Так, ну принаймні я перевіряв от буквально недавно, цей аккаунт ще працює і це відео ще не прибрали з Фейсбука. Отже, друзі, ще раз підкреслю, будьте уважні. Всі мої відео, все, що я роблю, воно йде з моїх офіційних каналів. Канада моя історія – це на Ютубі і на Фейсбуці, в Інстаграмі і в Тіктоці, там Life Abroad в мене називаються аккаунти, так? Все, що інше з моїми фотографіями, там з моїх відео нарізки такі, то це від лукавого, <laughs> то шахраї, друзі, не ведіться на цих шахраїв. Ну і, ну да, ну чесно, ну, ну з одного боку приємно, так, а з іншого боку душа болить, от вірите, душа болить, дурять наших людей. Будьте розумніші, будьте більш уважніші і не піддавайтесь на такі шахрайські уловки. Друзі, всім дякую, всім бажаю класного часу доби. Не ведіться на підробки, не ведіться на шахраїв. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!